сьомого грудня в Україні відзначається День місцевого самоврядування. Наше місто має давні традиції місцевого самоврядування, адже ще в середині шістнадцятого століття Калуш отримав статус міста на Магдебурзькому праві. Проте в молодій українській державі питання місцевого самоврядування фактично знівельоване. Своїми міркуваннями з даного приводу в рубриці «Актуальне інтерв'ю» ділиться секретар Калуської міської ради Олександр Челядин. Отже, пане Олександре, що вкладається в поняття місцеве самоврядування, що ви в нього вкладаєте і яке воно є фактично?
Дякую вам. Ну, перш за все, хочу привітати всю громаду міста Калуша із Днем місцевого самоврядування, тому що це є свято не тільки тих людей, які працюють в органах місцевого самоврядування, а всіх калушан. Бо так чи інакше вони беруть участь у управлінні містом. В час, коли обирають депутатів міської ради, в час, коли вибирають міського голову, в час, коли беруть участь у громадських слуханнях. На жаль, звичайно, дуже зле, що багато людей, які проживають у нас в місті, не знають деколи навіть своїх прав, про те, що вони мають значно більше, ширше коло можливостей керувати містом, а не тільки брати участь раз на чотири роки чи п'ять років у виборах. Місцеве самоврядування – це є показник цивілізованості європейської держави. Якщо дотримуються всі умови Європейської хартії про місцеве самоврядування, то говорить про те, що держава є дійсно демократичною, що в ній витримуються всі ті засади, які притаманні справжньому європейському суспільству. На жаль, дійсно, як ви кажете, не зовсім витримуються всі ті умови, які потрібно в нас на Україні. Звичайно, ми можемо сказати, що юридична база витримана повністю. Є одинадцятий цілий розділ Конституції України про місцеве самоврядування. Є закон про місцеве самоврядування, є закон про статус депутата міської ради, є закон про роботу в органах місцевого самоврядування. Дуже багато є законодавчих актів, але, на жаль, так як і в дуже багатьох моментах в нас написане дуже чітко, але виконується не зовсім так, як потрібно. Ми говоримо, допустимо, про ту ситуацію, яка зараз склалася у нас у місті, і не тільки в нашому місті, з фінансуванням на кінець року. Ви знаєте, що ми скликали спеціальну позачергову сесію міської ради, де обговорили ситуацію, яка склалася про те, що нам не вистачає зарплати на листопад і на грудень місяць. Ну, нарешті чую, що колишній Кабінет міністрів почув волання від місцевих органів самоврядування і зараз десь має бути виділена сума певна для того, щоб погасити ці заборгованості. Але це є, виглядає як подачка. Воно не виглядає як механізм, який має працювати кожного року і який має давати можливість людям самим розподіляти собі ті потреби. Але раз ви делегували нам Допустимо, право фінансувати працівників освіти, чи медицини, чи культури, то, будь ласка, забезпечте це право і ці делегування певною фінансовою базою. Вони ж вважають, що верхня влада, я маю на увазі, що це потрібно зробити за рахунок тих грошей, які ми самі собі заробляємо. Хоча насправді ці гроші мали йти на розвиток міста, на ремонт системи комунікацій, на будівництво, на ремонти шкіл, ось, закладів освіти і так далі. Тому дуже в багатьох питаннях, особливо в цьому, яке нас найбільше болить, фінансовому, воно не витримується ці положення, які стосуються місцевого самоврядування. А що здатна громада, не маючи фінансової підтримки? І тому ми можемо, звичайно, говорити про те, що є різні, так би мовити, перегиби. Так, можна із місцевого самоврядування зробити самовиживання, так як вони зараз це роблять. Можна, навпаки, зробити самодержаві із місцевого самоврядування. Це коли утворюється група, яка практично стоїть вверх всіх і хоче керувати мало не державою. Тому десь потрібно балансувати в тому плані, як вимагає від цього Європейська хартія про місцеве самоврядування, як це робиться в інших державах світу. А дійсно в Калуші великі традиції місцевого самоврядування ще від часу встановлення Магдебурзького права в тисяча п'ятсот сорок дев'ятому році, коли король Сигізмунд тоді подарував місту таке право, і від того часу Калуш відчуває себе вільною громадою і доводить це на, на ділі.
Пане Олександре, багато говориться про потребу реформування місцевого самоврядування. В цьому світлі останнім часом певні ідеї висуваються про адміністративно-територіальну реформу. Як ви бачите, що можливо в цьому зробити в цьому плані? Як би варто було робити, з чого починати, досвід яких країн варто запозичувати? Ну, зрозуміло, що ті країни, які вважаються найбільш розвиненими, соціально розвиненими, скажімо, Скандинавія, там в них все гаразд. Ну, а ми далеко позаду. От що би могла Україна зараз робити?
Недавно почув, то буквально сьогодні зранку почув, на якому місці знаходиться Україна, Україна по рівні корупції, так, і ста сімдесяти з чимось на сорок, на сто сорок дев'ятому місці. Це про дещо багато говорить, так? І коли мені смішно стало, коли чую, що керівництво нашої держави їхало в Катар і хотіло поділитися підготовкою до чемпіонату світу з футболу, який там робиться на базі досвіду Євро дванадцять, то, ви знаєте, ліпше б вони не брали цей досвід. Йде питання про ту рівень корупції, який у нас є в державі. Це, власне, якраз показник того, що воно все робиться централізовано. І якщо, і, в принципі, влада на місцях, вона настільки формальна, що ми деколи даємося диво, що ми взагалі вважаємо, що у нас на Україні існує самоврядування. Є Асоціація міст України, де практично на кожному засіданні всі міські голови, які туди входять, говорять про те, як грубо порушуються їхні права як представників, як суб'єктів органів місцевого самоврядування.
Так, дійсно, нам потрібно реформування, причому воно має бути неформальне, а таке, як в Європі, як от ви назвали країни Скандинавії, як навіть в Прибалтиці, як в Прибалтиці, як навіть у сусідів наших, поляків чи в чехів. Воно там вже дійсно, дійсно вони проходили цей період реформування. Але от бачите, у нас виникали диспути, як має проходити адмінреформа у нас в державі. То, що вона необхідна, це не заперечує ніхто, що найцікавіше. І ми слухали різні проекти ще від часів Безсмертного, потім ми слухали тут в міській раді різні проекти депутатів Верховної Ради діючих. На жаль, погляди тих депутатів і нашого міського голови, які формувалися, і кандидат, кандидата, який йшов від нас тут по Калушу, який захищав один із проєктів органів місцевого реформування місцевого самоврядування, адмінреформи, вони не збігаються із тим баченням, як на, на це питання від органів центральної влади. Ми говоримо про реформування на основі, власне, закону про місцеве самоврядування, про незалежність, а інші дивляться на це питання про реформування, але під, як у вертикалі президентській, вертикалі адміністрації. Тобто, навпаки, крок назад у питанні самоврядування. Ми будемо стояти й далі на те, на тому, щоб, якщо дійсно проводити таке реформування, адмінреформу, то воно має здійснюватися на основі того, як вимагає від цього Європейська хартія, про те, що мають місцеві органи, сільські колишні ради, якщо вони війдуть у цю структуру, тобто громади сіл, міст мають самі вирішувати свою долю, відповідно, отримувавши бюджетну основу від центральних органів влади для того, щоб впроваджувати ті повноваження, які їм делеговані. От. Але всі речі, не, не потрібно, щоб жителі зверталися до Кабміну, до Міністерства внутрішніх справ, всі проблеми мають вирішуватися тут, на місці, безпосередньо.
І, напевно, для цього потрібно потужне, потужна економічна незалежність територіальних громад, щоб вони не були суто декоративними такими організаціями, як місцеве самоврядування, чи ви назвали Асоціацію міст України, яка тільки, ви кажете, скаржиться на проблеми.
Звичайно, що так. От бачите, <clears throat> візьмемо за, за приклад той же самий місто Калуш. Проблеми, які залишилися нам ще від Радянського Союзу, звичайно, громада і місцевий бюджет вирішити не можуть. Ми знову ж таки говоримо, от як один із прикладів місцевого самоврядування, референдум проведений про надання статус міста екологічного лиха місту Калушу, так, який пройшов цю процедуру, і ми вже маємо досвід цього. Так, ми були першими, і ми це зробили. Хоча багато там хтось нам нарікає, що не потрібно взагалі було це чіпати, що оцей той гексахлорбензол як лежав, він би так і далі зберігався. Але ж ви розумієте, що дійсно ця спадщина, яка нам залишилася, ця руїна. Ви подивіться на магнієвий завод, подивіться на калійний завод, який, в якому вони вигляді, подивіться на ті проблеми, які вони залишили. Звичайно, ми не можемо це ліквідувати.
І тут якраз є право і, значить, потреба в тому, щоб ми вимагали від центральних органів влади допомоги. Тут дійсно потрібні великі капіталовкладення. Але ті речі, які ми можемо самі зробити, ми, звичайно ж, повинні використовувати ті <clears throat> можливості, які нам дає орган місцевого самоврядування і бюджетний кодекс. Але, власне, бюджетний кодекс і кожного року бюджет складається так, <clears throat> що нам не вистачає не то, що на зароб... на, на розквіт міста, на розбудову і на вирішення тих проблем, що ви говорите, а нам не вистачає на виплату необхідних речей, на виплату заробітної плати, харчування, енергоносіїв. Оце тупік, який, на жаль, ми маємо цього року.
І на завершення, що би хотіли побажати своїм колегам, які безпосередньо причетні до цього свята Дня місцевого самоврядування, ну і також до мешканців нашого міста, з тим, щоб Калуш став дійсно не в іронічному сенсі вільним європейським містом, а дійсно таким.
<clears throat> Наш голова дуже часто любить повторювати про те, що не може бути золотого гудзика на куфайці. Дійсно, місто Калуш прагнуло дуже багатьох бути першим в випадках, в тому числі і про здобуття статусу міста екологічного лиха, в тому числі в багатьох різних починах. Що стосується громади, я хочу побажати, щоб вони дійсно знали свої права і щоб брали участь не тільки, як я казав вже раз на п'ять років у виборах, але постійно у житті міста. Коли ми деколи оголошуємо громадські слухання, аби вони брали активну участь у них, тому що є так звані регуляторні акти, які приймаються тільки після того, як пройдуть обговорення із громадою, із депутатським корпусом, із активними людьми міста. І взагалі запрошуємо всіх. Мало того, у нас будь-яка сесія міської ради, практично у нас ще не було жодної закритої сесії. Хай люди приходять і слухають ті речі, які там відбуваються, тому що вони, вони мають повне право брати участь в роботі <clears throat> того органу, який вони самі обрали. Своїм колегам я хочу сказати, побажати витримки в цей складний час. У нас, по-моєму, ще не було простого часу. Шкода, звичайно, що ті почини, які ми робили, ті речі, які у нас започатковувалися в місті Калуші, вони скоро забуваються в час, коли стає скрутно. Пригадуєте, у нас перше було виплачена тринадцята заробітна плата в, в, по цілій практично Україні. У нас перших було запроваджено міс-, без, безкоштовне медичне обслуговування. І дуже багато питань було, які у нас було вперше, ми цим гордилися. Але приходить біда, а друзі пізнаються в біді. І тоді все забувається чомусь. Я хочу звернутися також до журналістів, щоб вони не стали причиною розколу між представниками місцевого самоврядування і між громадою. Бо деякі останні статті, мені так здається, що десь вони спеціально провокують отакий конфлікт, коли особливо там питання, що стосується заробітної плати в такий складний період. Не потрібно цього робити, бо це розколює товариство і розколює громаду навпіл.
Я хочу сказати, що ті люди, які працюють в органах місцевого самоврядування, що це їхня професія. Чомусь ми вітаємо вчителів в День вчителя, чомусь ми вітаємо медиків в День медичного працівника. Але коли от сьогодні, коли у нас є напередодні ми стоїмо Дня місцевого самоврядування, ми забуваємо, що є люди, для яких це є професійне свято. І тому я звертаюся до них і хочу їх привітати, так як медиків, як вчителів, як людей інших професій з цим їхнім професійним святом, бо це є дуже важка професія. Саме робота із людьми, коли треба і вислухати всі їхні болі, і не просто вислухати, але треба ще щось зробити для того, щоб в межах своєї компетенції ці питання зняти. Отож, давайте будемо толерантними, давайте будемо себе відчувати громадою міста Калуша, і для того, щоб показати приклад, яким ми є крізь призму європейського бачення про органи місцевого самоврядування і про статус міста Калуша.
Я вам дякую, пане Олександре, за розмову. Вам, шановні краяни, нагадаю, що секретар Калуської міської ради Олександр Челядин в рубриці «Актуальне інтерв'ю» розповідав про місцеве самоврядування, яким воно є наразі, яким воно має бути.